27 листопада перша леді України Олена Зеленська завітала до Кагарлика з робочим візитом. Вона оглянула один із кагарлицьких ліцеїв, де за підтримки фундації Олени Зеленської та міжнародних партнерів було відновлено та обладнано сучасне укриття. Про візит Олена Зеленська розповіла на своїй сторінці Facebook. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки землі Нижня Австрія. Тож візит першої леді відбувся разом з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні Робертом Мюллером та керівником управління будівлями та нерухомістю землі Нижня Австрія Крістофом Рейтером. Площа відновленого укриття становить близько 800 квадратних метрів. Це дозволяє забезпечити безпеку всіх учнів закладу, майже 900 дітей, третина з яких щодня приїжджає на навчання з навколишніх сіл. Укриття обладнано різними зонами для навчання та відпочинку, а також забезпечено повний безбар'єрний доступ для всіх категорій учнів. Традиційно команда фундації організовує для школярів практичні тренінги з безпеки. До співпраці залучається фахівців ДСНС, Національної поліції України та центрів екстреної медичної допомоги. Уже найближчим часом в закладі розпочнеться модернізація харчоблоку. Заплановано ремонт кухні та їдальні, встановлення сучасного обладнання, оновлення меблів. Після завершення робіт харчоблок стане опорним і зможе забезпечити збалансованим харчуванням додатково близько 400 дітей із сусідніх громад. Навіть у час війни діти мають навчатись в безпечних, гідних і комфортних умовах, наголосила перша леді під час свого візиту до Кагарлика. 30 листопада в Сущанах відкрито алею слави героїв. На відкритті були присутні рідні загиблих, представники влади та жителі громади. Було дійсно велелюдно. На алеї слави були представлені банери зображення воїнів-земляків, імена яких назавжди вписані в історію громади та України. Право відкрити огорнуті синьо-жовтими стягами портрети було надано родичам полеглих. Під час церемонії було оголошено про увічнення пам'яті таких героїв: Артема Соколова, який загинув на Луганщині 16 листопада 2019 року. Євгенія Глушка загинув 27 жовтня 2023 року на Херсонщині.
Анатолія Литвина загинув 6 лютого 2024 року на Донеччині. Сергія Чуса, який помер в лікарні після отриманих поранень 29 жовтня 2024 року на Донеччині. Володимира Семененка, який загинув 21 серпня 2025 року на Донеччині. Діти ставлять символічні свічі пам'яті перед портретами воїнів. Усі присутні в скорботі схилили голови в хвилині мовчання. Чин освячення алеї здійснював священник Православної церкви України Василь Суп.
Нема гіршого, коли батьки хоронять своїх дітей. І коли цього людина не розуміє, буває там, що от людина просто не розуміє цього. Не дай Боже їй це відчути, тому що це дуже ранить серце батьків. Тому, дорогі мої брати і сестри, молімося за наших воїнів. Живімо чесно, живімо справедливо. Пам'ятаймо, за що поклали своє життя оці прекрасні люди. Їм же практично жити, тримати своїх сімей, радіти ними, а вони поклали життя своє за нас з вами. Не десь там за когось, а тут за нас. Щоб ми могли вільно ходити, ходити вчитися в школі, працювати, ходили на роботу, вільно молитися. Це я завдячую їм. Тому що у нас українська церква, і якщо прийдуть побачити, що робиться з рашизмом, що робиться з церквами нашими. Тому я також завдячую і їм своїм життям, своєї церкви за те, що ми можемо вільно молитися. Так само і всі ми. Тому слава героям нашим, хай Господь їх прийме їхні душі у Царстві Небесному. І я завжди повторюю, коли не буду дивитися з неба, щоб їм не було встидно за нас з вами, щоб ми жили достойно, віддано і на славу Богові і України. Слава нашим героям, слава нашим захисникам і слава нам, вам, наші родичі, наших полеглих воїнів. Тому що тільки завдячуючи вам, вашому вихованню, вашій підтримці, ми маємо мужніх захисників і свободу на даний час нашої країни. Щиро вам вдячний і слава Україні! Спаси вас Господи!
До підніжжя банерів, портретів кладуться квіти. До присутніх звертається заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль.
Алея слави – це нагадування всім нам щодо нашого з вами перебування, щодо нашого з вами життя в нашій країні і якою ціною ми можемо зараз жити. Ми можемо працювати, ми можемо навчатися.
Алея Слави була ініційована рідними загиблих, підтримана керівництвом громади і старостою вашого села. Втілювали вони, староста із жителями села втілювали, робили благоустрій. Тому хочеться сьогодні висловити їм щирі слова подяки. Ми, звичайно, будемо пам'ятати, але найбільша біль в серцях рідних. Тому співчуття втрати прийміть від міського голови, від депутатського корпусу і, звичайно, від всіх жителів населеного пункту Сущани. Спасибі їм за наші мирні сьогодення, відносно мирне. Слава Україні! Слава Збройним силам! І хай буде вічна пам'ять.
Говорить діловод Сущанського старостинського округу Варвара Ситник.
Ця алея слави – це нагадування для всіх поколінь, для кожного з нас, якою є дорога ціна нашої свободи та незалежності.
Важко було стримувати сльози дружині Артема Соколова Євгенії. Ось що вона сказала про Алею Слави.
Для всіх, хто будуть знати, що завдяки їм вони можуть жити, можуть бачити своїх дітей, як вони ростуть. Батьки можуть бачити, як приїжджають до них діти. Завдяки ним, нашим героям, вони відчувають це життя, всі, хто і зараз присутній, і хто буде в нашому селі. Тому дякую всім. Героям слава!
Мітинг реквієм в Сущанах на його початку і при завершенні був обрамлений спільним виконанням усіма його учасниками державного гімну України, що підкреслює урочистість заходу. Засідання оперативного штабу 1 грудня розпочалося традиційно із участі присутніх в загальнонаціональній хвилині мовчання. А у вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав:
Насамперед я хочу подякувати Збройним силам за те, що нам дають можливість, знову ж таки повторюсь, працювати, жити у таких умовах, які ми сьогодні маємо, навчати дітей.
Тому слова подяки і не зупиняємося, продовжуємо підтримувати наших військових. Це перше. Друге, безпекові заходи, я акцентую увагу, ми не можемо про це не говорити.
Цими вихідними, продовжує Олександр Олексійович, і наша громада чула вибух від падіння збитого шахеда.
Оперативно ми зареагували, були трошки пошкоджені шибки у господарчих будівлях. Все ми пореагували, виправили. Тому комунальному підприємству «Міськремонтсервіс» я дякую за оперативне реагування.
На засіданні було обговорено робочі питання щодо завершення бюджетного року, обговорено питання щодо проведення багатьох заходів, таких як відзначення Дня Збройних сил України, Дня волонтера, Дня Святого Миколая та інші. Це все протягом цього тижня. Центр первинної медико-санітарної допомоги інформує, що зростання захворювань на ГРВІ не зафіксовано. Триває підготовка до відкриття реабілітаційного центру на базі Кагарлицької багатопрофільної лікарні.